Днями на власній сторінці в соціальній мережі Facebook громадський активіст, директор музею Стеценка та музею на колесах повідомив спільноту про те, що музей на колесах пограбували. Команда Fastiv.T V відразу ж завітала до музею і поспілкувалась з Едуардом Манзелевським, який нам розповів про дану ситуацію.
Приходжу я, ну, відкриває музей, я зразу вже по щось як замок. Щось перше він погано відкриває, щось я нічого не можу зрозуміти. І дивлюсь, хитається і щось, що та, щось не можу. Але спочатку ніхто не звернув увагу. Ну, але зразу помітив. Заходжу сюди, я чуть не обомлів. І повертаюся і кажу тим ззаду: почекайте, будь ласка, почекайте, ніхто поки не заходить. Я не можу зрозуміти. Ось стоїть скинута, обірвана, ось отак, як, як і є оцей же ж стенд. Е, далі до мене починає доходити. Спочатку я просто думаю, а чого тут оці листи, чого тут скло там. А далі на мене я дивлюсь пусті вітрини. До мене починає доходити, що тут. Я, звичайно, тут кидаюся, дивлюся, що де. Дивлюся, воно крові дуже багато, бачите, всякої такої. А ці, яких штори, котрі вилучили міліція, то там взагалі руками обмазане. Та все. Та й тут видно, коли в наші ж вітрини вони були, ну як сказати, скло, воно не було захищене, але просто покладено на вітрину. Отако. І вон, ви бачите, вон там кров'ю залито, воно десь піднімало, там видно пальцями чи чим, це стекло, і порізалися, і ото всюди, всюди, всюди в крові.
Так як біля музею на екскурсію чекала група людей, які приїхали з різних куточків країни, Едуарду Адольфовичу незручно було відмовляти та переносити зустріч. Тому, опанувавши себе, екскурсія відбулась. Після чого пан Едуард почав операцію під назвою «В пошуках поліції».
Давай ми шукати по вокзалу працівника міліції. Ні одного ніде немає. Ні одного взагалі. До охрани, а ми тут ні при чому там, а це міліція там і все такого роду. І ну що взагалі розбере, ідіть туди, от лінійний відділ і все що. Перший замок зламаний, що, куди, <laughs> все що. Я, звичайно, ну, будемо сказати, вже так десь, ну, що цих людей мені теж десь шкода, що вони приїхали. Кажуть, заходьте, тільки нічого не чіпайте, бо таке сталося, кажу, ви бачите, от і все. Але, будь ласка, ми екскурсію проведемо, а далі я вже буду розбиратися з міліцією та все такого. Оце отакий, будемо казати, був сценарій оцих всіх е, подій. Ще цікаве, а в реєстрі занесено, а раз не занесено, а то, то оце по виклику. <laughs> Це своя історія все. Тому я пішов суто лінійний відділ, е, ледве достукавшись там, знову ж таки, за воротами і все. Ну, вийшов працівник міліції, е, написав я заяву, що отаке-таке сталося, викликали експерта їхнього, і разом з ними ми прибули сюди і почали, ну, З'ясовувати, він тут описував щось, вилучив штори, стекло, котре найбільш з кров'ю, то таке були. Оце вилучили і оце забрали там для слідчих дій. Мене попросили скласти там перелік, але повірте, я зараз навіть поки що до кінця, можливо, не уявляю всього, що є. Але в основному, ну чому? Так перше, що це, будемо казати, майже всі мої речі були, особисто колекції моєї, котрі я сюди в музей поклав, іменно для того, щоб воно представляло якийсь там, ну, суттєвий інтерес.
Грабіжники попсували та викрали чимало цінних експонатів, а також побутові речі з музею на колесах.
Гривня, наприклад, часів Київської Русі перша, допустим. Потім козацький кухоль з, з міді, там, сімнадцятого століття. Недавно тільки його придбав я, от, і, ну, просто що сказати. Потім е, монети всі там е, Російської, Австро-Угорської імперії, величезна кількість, то що за, поза сотню, там різних років, там е, від тисячі, сама пізніше була, по-моєму, тисяча шістсот шостого року, тисяча шістсот двадцять першого, ми їх спеціально на два, дві вітрини, вони розрізнялися, коли Фастів був е, під Реччю Посполитою, а коли вже під Російською імперією. Отак було розкладено. Паперові всі гроші з цих вітрин, із тої, з тої осі. Е, Ви знаєте, хтось, цей зловмисники, як їх назвати, ну, ну це погонь, звичайно, і така примітивна якась, тому що, ну, перше, обламувала десь, ви бачите, ці шибки алюмінієві, допустимо, от вона все в таких шибках закрито було. Але, ну, не страшні ті шибки, то таке ще. Тут же ж, звичайно, нанесено, тут, тобто, все це з цих вітрин забрано все. Е, далі, Австро-Угорської імперії гроші другої частини України, ми спеціально показували, що музей одної України і другої, допустим. І Австро-Угорської от імперії всі грошові знаки, і срібні, і мідні, і талери були, корони всіх номіналів, там дві корони, десять, там двадцять, п'ятдесят, я завжди про як екскурсію я чітко показую, дивіться, що на них на українській мові написано, яка особливість відрізнення Австро-Угорської імперії від російської. І от оце теж, теж під чисту. Під чисту, ну про що казати, хтось діяв. Потім е- отут е- був один листок е- цієї нержавіючого, це на дах нам сольвар, колись ми до кінця не доробили його, е- виділив. І був один із листків іще, ну теж забрав. Електроконвектор нам подарив Микола Томенко, ми бідкалися, що холодно тут, і постійно світло нам тут, вокзал Знаєте, я окрема тема, не хочу, багато коли не розуміється і відноситься до якоїсь справи, так во, як сказати, алюміній то алюміній, да, це і дуже важко. Ну, перші оці пультові такі телевізори Panasonic, е, от його також е, немає. І ось цей телефон, він дуже блищав, і, мабуть, комусь здалося, що це там якийсь срібло чи що, мабуть, і ні, абсолютно. Ну, але тим не менше, сам шкода самого телефона, це телефон першої половини двадцятого століття, і, звісно, це велика для нас втрата. Цю вітрину з грошима повністю вичистили. Дуже велика шкода, тому що це рідкісні такі паперові вони гроші були, але дивіться, от, наприклад, денікінські гроші, <laughs> попробуйте, не дуже так, де можна дістати. Друге, допустим, денікінські гроші в Ростові були один екземпляр, один в Одесі, що випускалися. Третє, більшовицькі гроші ми завжди козиряли, от дивіться на них на єврейській мові, на китайській мові, пролетарії всіх стран, соєдиняйтеся. Керенки, кредитні білети російські, німецькі рейхсмарки. Ну, всі гроші, що ходили по Україні в той час, в часи цих подій. Отут спеціально стенд такий був.
Директор переконаний, що крадіжці можна було б запобігти, адже музей досі не має офіційного статусу, та Едуард Модзалевський від влади отримує лише відписки.
Пропоную якнайлегше вирішити питання. Тобто долучити його туди і створити музейний комплекс Соборності України імені Кирила Стеценка. Діяч того періоду, тих подій, і все в'яжеться, і все гарно робиться. Весь час приходять відписки. Зараз постанова Кабінету міністрів, не можна нічого нового утворювати, нових філій утворювати не можна, розширювати штати. Да не розширює ніхто штати, але ці відписки кожен раз все, що приходять і все.
Ми сподіваємось, що влада, громада та небайдужі люди звернуть увагу на цю жахливу ситуацію і допоможуть музею отримати офіційний статус, а також поповнять новими експонатами. Адже це не просто вагончик на вокзалі. Сюди з'їжджаються звідусіль, з різних куточків не лише нашої країни, а й з усього світу.
Микола Томенко, відомий колись віце-прем'єр-міністр України, так, е- був тут Віктор Ющенко, був Олег Тягнибок, Віталій Шевченко, народний депутат, ну, само собою тут, Борис Тарасюк, хто таких взять, ну там Кирило Стеценко, внук діячів. Ну, таких, ну, то, що голови адміністрації, це постійно, обласний, то що тут постійно присутні. Міністр транспорту був один раз, А там керівники Південно-Західної залізниці постійно.
В цій історії є багато але, багато протиріч та цікавих фактів. Але чи візьмуть їх до уваги правоохоронні органи?
Ну, залізниця інколи ж там прибирає. І кажуть таке, що там е, різняться тільки в датах. Один каже, що двадцять дев'ятого числа, а другий каже, що першого числа. Е, що було вибито скло десь вночі. Е, і вони, не повідомляючи мене, допустимо, абсолютно, вони прийшли, замінили скло. І тепер путаються взагалі в поки. Одні кажуть, заходили сюди, е, ні, а другі, ні, ні, ми не заходили, ми тільки скло поміняли, поставили, більше сюди нічого не... А наскільки на мене випливає, вже в цей час вже все було пограбовано. Чому? І тепер всі відпираються, щоб не, десь не взяти там, що... Чому? Е, там стоять, бачили, оці, що я показував, листи і скло. Воно стояло на проході, воно винесено сюди. І винесено, швидше всього, тими, хто міняв скло. Але тепер боїться, що типу, вдруг щось на нього. І тому ні-ні-ні, ми там робили, ми сюди не заходили. На самом деле воно, ну, явно випливає просто такого роду.
Ми сподіваємося, що це буде останньою краплею та останньою неприємною ситуацією в історії музею на колесах. Сподіваємось, що попереду офіційний статус, побільше експонатів, відвідувачів, а також надійна охорона. Тетяна Самойленко, Максим Гребенюк, Фастів ТІВІ.